Друзі, на зв'язку Car Stryy, а у нас поновлення Skoda Octavia 2012 рік, свіжо пригнана, розмитнена на сертифікаті. Це є 12 рік, 1,6 дизель на автоматі з дуже смачним пробігом. Це є 113 тисяч. Підтвердження, і кому треба буде, надам. Хто хоче, пробивайте по Car Vertical, от він код, будь ласка, для звірочки. І є ще такий макарчик. Будь ласка. Автомобіль йде на ксеноновій оптиці адаптивній. Протитуманні фари, омивач фар, парктронік перед-зад. Весь в рідному окрасі автомобіль. Повна електрика. Датчик світла дощу. Отакий він по салончику, рівненький, красивенький. Клімат роздільний. Має підігрів передніх сидінь, має вебасто додатково. Два ключика плюс вебасто. По автомобілі жодних вкладень не потребує. Автомобіль повністю обслужений. На гарних 17 дисках. Багажний відсік в Октавії. Це те, що потрібно. Запасочка, ключики, все є. Готовий до постановочки на нового власника. Кому зайде даний автомобіль, сподобає собі. Набирайте, дзвоніть, пишіть. По ціннику так само вас зорієнтую. Тобто на зв'язку Car Stryy. Дзвони, пиши.